Тебе не був, не забуду ні. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо тебе не був, не забуду ні.
Патріотичні україномовні пісні у виконанні кременчуцького гурту «LOCK DOwn» лунають у парку «Придніпровський» майже кожних вихідних. Кременчужани залюбки зупиняються біля музикантів гурту «LOCK DOwn», аби поринути в атмосферу української музики та підтримати ЗСУ.
Програма потужна, патріотична, Україна, ну, звісно, україномовна. Сьогодні маємо надію, що повернулася за кордону, повернулася наша вокалістка, під'єднається, тому прозвучать ті пісні, які не звучали в цьому році взагалі ще. Деякі пісні не звучали на наших локаціях.
Від початку повномасштабного вторгнення кременчуцький рок-гурт «LOCK DOwn» проводить благодійні концерти на набережній міста. Всі виручені кошти музиканти передають на підтримку Збройних сил України, а саме для військових з Кременчука.
В цьому році ми пішли трошки далі. Ми створили власний благодійний фонд, одноіменний благодійний фонд, благодійна організація, благодійний фонд гурту «LOCK DOwn». У нас є сайт, у нас є реквізити Facebook, можна знайти повну інформацію, яким чином ми збираємо кошти, нашу мету, на яку ми збираємо кошти. Здебільшого ми продовжуємо збирати кошти для підрозділів хлопців, які з Кременчука, які проходять службу в лавах Збройних сил України.
Люди, які були на концерті, відзначали не тільки потужні рок-ритми гурту «LOCK DOwn», але й саму ідею благодійних виступів. Вони радо донатили кошти на підтримку військових, а також зігрілися атмосферою єднання і солідарності, яка панувала під час концерту.
Как можно чаще их нужно проводить, да, чтобы были сборы, больше денег. Ну, вообще, я всегда доначу, типа, на ЗСУ, то, що в мене брат воював раніше, я всегда донатила на ЗСУ, це все всім завжди.
Чтобы были такие большие концерты, нам очень нравится все.
Такі ініціативи гурту «LOCK DOwn» показують, що мистецтво може мати значний вплив на життя людей та допомагати тим, хто потребує допомоги найбільше.
Замечательный концерт, да. Такие нужны концерты, чтобы поддерживать дух народа, любого человека, и чтобы у каждого появилась цель, и что он не один на земле, а нас много, и мы победим.
Мені дуже подобається, що є така ініціатива. Це дуже круто, що ми можемо і задонатити, і почути класну музику українську. Ну, я думаю, що це великий вклад і в розвиток культури, і в розвиток благодійних організацій, допомоги нашим Збройним силам України. Я думаю, що це дуже круто для нас.
Наразі музиканти гурту «LOCK DOwn» збирають гроші на дрони та автівки для кременчуцьких військових. Вже зібрано більше 200 тисяч гривень. Необхідно 257 тисяч. Тож долучайтесь до благодійних зборів гурту та наближаємо перемогу України разом. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.